Якщо тебе здуває, ти набираєш швидкість і все, і полетів донизу.
Підняли коптер.
Багато зі мною тут пропрацювало людей.
А на краю не стрьомно, мені стрьомно їхати.
Угу.
Така, напевне, судьба їхня, що давно вони вже повмирали.
Трохи, трохи прибиті такі. <laughs> Коли бачать висоту, в них очі розкривають.
Ну, для мене це точно Кізлів Влогер, це мекка Freeride в Україні.
Я хочу ще! Хочу ще!